Я вітаю вас, мої любі! Доброго ранку! І хочу зробити невеличку об'яву спеціально для Ютубу про те, що вже створено пост з описом по суміснику і також відкрито набір в групу для участі в суміснику по светру Leoprint, тобто по сірому з червоною вишивкою, який ви бачите, і також по білий молочний, це також зв'язано по тим матеріалам. Тепер хочу трошки розповісти, що ви знайдете в суміснику. По-перше, ви зможете це все прочитати в інстаграмі в текстовій формі, я розписала, з чого складається наш сумісник. І хочу трошки пояснити, цього разу я дещо змінила свій хід дій зазвичай для сумісників. Чому? Тому що я трошки взяла великий розгон і дала прям багато матеріалу в цьому суміснику. Це буде, можна сказати, пробна версія за невелику плату, за невелику ціну. Цей сумісник на 93% майже навчання. Тобто це майже курс по моделюванню спущеного плеча. Тому я вирішила, що я не буду нічого переробляти. Я обіцяла сумісник, я роблю сумісник на базі цієї інформації, але по факту це навчання, там, де ви зможете дійсно теоретично освоїти всі канони, всі прийоми, за якими будується саме конструкція виробу спущене плече. Ви зможете порахувати це на себе, на будь-яку фігуру, на будь-кого ви зможете це зробити. Через якийсь час я додам до цієї інформації ще якусь кількість інформації і зроблю повноцінний навчальний курс. Цього разу група буде закриватись, саме тому я вирішила записати окремо саме для YouTube відео, тому що в п'ятницю 23 лютого ми робимо старт навчання. Зараз ми збираємо групу. Я продовжу залишати відкритим групу, набір саме учасників відкритим до понеділка. Це буде 26 лютого, і 26 лютого після понеділка я буду закривати групу, тобто нові учасники додаватись вже не зможуть. От оскільки людей набереться, скільки і будуть вчитись, скільки будуть в'язати по суміснику. Термін зберігання всіх матеріалів буде складати 6 місяців. Спочатку я визначила його як 3 місяці, але по багатьом заявкам від підписниць, від учасниць прохання були збільшити з 3 місяців до 6, тому що багато дівчат мають багато проєктів зараз на спицям і Також це є і тестування, і сумісники, там, де не можна просто відкласти і кинути. Тому я пішла на зустріч своїй аудиторії, і я збільшую термін зберігання матеріалів до 6 місяців. Після 6 місяців, це можна сказати з 1 вересня, всі матеріали будуть закриті, тобто хто молодець, хто відв'язав, хто навчився, хто зробив свій конспект, той отримав знання за свої кошти. Хто по якимсь причинам не захотів цього зробити, ну це вже особистий вибір кожної людини. Тепер хочу додати трошки деталей, що ви знайдете всередині цього сумісника. Я зробила достатньо великий блок матеріалів. По-перше, хочу наголосити, що всі матеріали виключно в відеоформаті. Тобто там немає текстового супровіду зовсім ніякого, тому що я його не люблю, він мені незручний, неприємний, тому я не хочу силувати ні себе, ні вас. Всі матеріали показані на відео, є блоки теоретичні, де я проводжу розрахунки, де я на малюнку, на папері показую вам, промальовую якісь основні принципи по самому технічному малюнку виробу, по самій викрійці, і також веду розрахунки на прикладі власного светру, на прикладі власних розрахунків, для того, щоб більш наочно показати своєму студенту, як це все відбувається і чому там чи сям <laughs> проходять ті чи інші зміни. Також є відео з покроковим відв'язуванням горловини, до прикладу, повністю. Є окремо відео, де я відв'язую скіс плеча, де я відв'язую закруглення горловини, де я показую, як в який бік, яким нахилом, як я створюю охайний окат по скосу, охайний окат закриттями по горловинці. Потім велике відео з обробкою горловини методом кетлювання в карман. Тобто все покроково від вплутування ниточки і до останнього закриття, до останньої петельки. Тут йде кетлювання в карман з-під тамбурного шву, обробка самої горловини, перехід на порожню резинку і італійське закриття голкою. Це все покроково показано також у відео. Що стосовно горловини, про горловину цілих 3 відео. Що це за відео? Вони невеликі, не жахайтесь, тобто я намагалась не перегружати зайвою інформацією. Відео окремо йде по розрахункам горловини по спині. Також я даю не тільки сухі розрахунки для конкретно вашого светру, а ще я зробила окремий відеододаток на 12 хвилин, де я пояснюю загальні постулати, по яким, в принципі, рахуються круглі горловини. На що звернути увагу, що, як, де потрібно проміряти і куди віддати скільки сантиметрів, якщо ви, в принципі, хочете на будь-який виріб побудувати круглу горловину, і якщо це буде закруглена лодочка, як себе поводити, якщо це хочеться великий круглий виріз, як себе поводити, якщо хочеться кругленький, щоб він був навколо шиї. Тобто це окремим відеододатком іде до всього сумісника. Ну і, звісно, окремо відео відраховування горловинки попереду. Відео, де розрахунок іде пройм, також нюанси, різниця між проймою попереду і по спинці, відео пояснення розрахунків окату рукава. І також до нього є відео, де я наочно, знову ж таки, на полотні в процесі в'язання свого светру показую, яким чином я відв'язую окат, як я підбираю ті чи інші кроки. На гребінній пряжі це дуже видно, що виходить таким методом охайно, тому що гребінна пряжа, вона не пробачає помилок, там видно все на півзатяжечку. Я вам показую саме на найскладнішій пряжі, на гребінній пряжі, для того, щоб ви точно були впевнені, що саме цей метод виглядає максимально охайно. Тому я вам ділюся з вами цим методом, який використовую сама, і даю вам його в блоці із знаннями. Я думаю, плюс-мінус вам стало трошки більше зрозуміло, що ви отримаєте в суміснику. Тобто ви приєднуєтесь, робите оплату, скидаєте мені скрін оплати, приєднуєтесь до чату на базі Telegram. В Телеграмі буде проходити наше навчання. Поки що ми до п'ятниці збираємо групу. В п'ятницю я буду вигружати туди всі навчальні матеріали. Як я вже наголосила, це будуть відео. Ви починаєте перегляд відео, знайомитеся з самою теорією. Тобто відео є для теоретичної і для практичної частини. Ви робите собі конспект за бажанням. І після цього я би дуже наполягала, щоб кожна із вас все-таки скористалась не тільки теорією і знаннями, а закріпила цю науку на власному досвіді, на практичній частині. Тобто все-таки відв'язала светр для себе. Чи для себе, чи там для рідних, для дітей, можливо. Але коли ви самі повністю пройдете весь шлях від підбору пряжі, зразка до фінального ВТО, ви зіткнетеся з якимись моментами, в кожного вони будуть свої, з якимись проблемними моментами, де щось не вийшло, де щось незрозуміло стало. І коли ви повністю пройдете весь цей шлях саме на власному досвіді, коли ви самі порахуєте все це, тоді це знання залишиться з вами назавжди, тому що це перейде із категорії просто інформації, якою перенасичений зараз наш простір, саме в розряд знань, ваших особистих знань, і тоді ви вже ніколи не зможете забути цієї інформації, якщо ви десь будете мати в своєму зошиті робочому нотатки, розрахунки до вашого попереднього виробу, можливо, плюс конспект. Ви зможете повернутися до цього в будь-який момент свого життя і порахувати подібний светр на будь-яку фігуру із будь-якого матеріалу.
З приводу матеріалу, що би я хотіла додати. Використовувати матеріал для цього светру ви можете абсолютно будь-який. От прям будь-який. Якщо вам хочеться в'язати із 500-метрової бавовни на спицях номер 2, моя повага. Хочете в'язати із кідмохера? Будь ласка, це буде розкішна, шикарна модель. Єдине, що можуть виникнути проблеми, якщо ви забажаєте на светр із кідмохеру робити якесь оздоблення, якусь вишивку, і плюс там будуть також погрішності, трошки більше потрібно буде враховувати саме на нестабільність полотна. Будь-які мериноси, кашеміри, змісові пряжі, демісезонний склад, зимовий склад, літній склад, будь-яка ваша фантазія. Тобто ви для себе оцінюєте, яку ви хочете модель для цього светру саме виконати, ну, тобто, коли ви її хочете носити, і відштовхуючись від цього, ви підбираєте пряжу. З приводу розходу і метража я, на жаль, не можу дати якогось загального вам поняття, тому що це дуже залежить від вашого розміру і, власне кажучи, від самої пряжі. Тобто, якщо це буде бавовняний светр, то це будуть одні показники. Якщо це буде светр із бебі-альпаки, то це будуть зовсім інші показники, навіть якщо, до прикладу, метраж бебі-альпаки і бавовни однаковий, і на номері спиць однаковому ви будете в'язати. Але бебі-альпаки піде 450 грамів, а бавовни піде 650 грамів, умовно кажучи. Тобто це все індивідуально, ви можете не соромитися, звертатись до мене, писати мені, і підбір пряжі я обов'язково допоможу зробити кожному учаснику, якщо це потрібно. Але зазвичай магазини йдуть на зустрічі, дуже толерантні, дуже вічливі, намагаються допомогти в'язальниці, тому також вам допоможуть. Ще пару слів хочу додати з приводу вишивки і оздоблення. Відповідно до всього мною вище сказаного, звісно ж, відео про вишивку і про оздоблення, плюс схеми самої вишивки, декілька їх варіантів, я також надаю в навчальних матеріалах. Є відео про те, як я вишиваю. Вишивка абсолютно не складна. Сам метод вишивки ви можете знайти на просторі інтернету в безкоштовному доступі. Це вишивка по петлям, по в'язаному полотну. Але в тому відео, в яке я додаю до своїх навчальних матеріалів, я саме показую, яким чином я веду напрямок своєї вишивки, як я працюю зі схемою і як я рухаюсь по схемі для того, щоб з вивороту мого виробу в мене було мінімальна кількість протяжок, і що робити потім з тими хвостами, тобто як я з ними борюся, як я заправляю кінчики, як я починаю в'язання, вишивку. Але що хотіла ще додати про саму вишивку, що нікого я не буду змушувати от виконати светр, щоб він був ідентично як мій. Ні, абсолютно. Я навпаки дуже підтримую ваші творчі пориви, ваше дизайнерське бачення особисте. І навіть якщо вам ця вишивка не подобається, або ви в принципі не хочете робити будь-яке оздоблення светру, Абсолютно ваше право. Ви можете зв'язати собі просто базовий светр базової моделі, можливо, навіть базових кольорів, або ви можете навіть грати кольорами, зробити його полосатим, зробити його там широкими полосами, зробити його на 2, на 3 кольори, абсолютний польот фантазії. Тобто я вам даю навчання по крою виробу, як вам зробити саме цю викрійку, посадити її саме на свою фігуру. Що тут надалі буде, це вже абсолютно ваша фантазія і ваше бажання. Також про вишивку я додаю трошки інформації, тобто я ділюсь своїм баченням, коли на стадії розробки своєї першої моделі в мене було декілька варіантів оздоблення светра вишивкою. Той кінечний варіант, який ви бачите на фото, де в мене панель повністю на все плече велика йде, це був всього лише один із варіантів оздоблення светру. Їх було декілька, вони включали в себе заключення візерунку в різні геометричні фігури, в різні проекції, і наперед, і на спинку. Ну, тобто, всі ці варіанти я також розповідаю в тому відео для того, щоб, можливо, подати комусь із своїх студентів ідею для саме такого оздоблення свого виробу. Отже, підведемо підсумки всього вище сказаного мною. Старт набору групи для в'язання базового светру в конструкції спущене плече відкритий. Всі бажаючі можуть додатись, всі умови в пості в інстаграмі. Я залишу посилання на нього під відео. Ви можете перейти туди, прочитати, якщо вони вам підходять. Ви залишаєте заявку або в коментарі на те, що ви хочете прийняти участь в суміснику, я вам відповім і напишу, або одразу написати мені в особисті повідомлення, я надішлю вам реквізити для оплати. Починаємо в п'ятницю, 23 лютого. В понеділок, 26 лютого, група буде закриватись. Більше нові учасники туди додаватись не будуть. Всі навчальні матеріали зберігаються 6 місяців, тобто всю весну і все літо. З 1 вересня всі матеріали будуть видалені, незалежно від того, встигли ви чи не встигли. В подальшому всі ці матеріали будуть допрацьовані, туди буде доданий ще один або й не один блок інформації, вона стане більш розширеною, більш розгорнутою, і з вересня місяця сумісник по спущеному плечу вже не буде існувати, але він трансформується в більш нагружений, але відповідно і дорожчий навчальний курс по конструкції спущене плече, де я буду давати повністю всі матеріали, які я знаю, всі методи відв'язування спущеного плеча, всі варіанти посадки спущеного плеча на різні типи фігури. І курс навчальний буде ще коротший, ніж цей сумісник. Курс буде тривати не більше 3 місяців, але Точніше, вже я вам зможу сказати тоді, коли він буде готовий, відповідно, восени. Тому, якщо ви зараз не маєте часу, не маєте змоги, але, в принципі, маєте бажання навчитись цій конструкції, ви можете відкласти це бажання до вересня місяця і потім прийти до мене на повноцінне навчання. Якщо у вас залишились якісь питання, коментарі, побажання, пишіть їх під цим відео в коментарях. Приходьте до мене на сумісник, на навчання. Не пропустіть нагоду отримати за відносно невелику плату великий об'єм знань, де ви зможете назавжди залишити з собою саме це вміння рахувати светр такої конструкції для будь-якої фігури, для себе, для дитини, для чоловіка, для подруги, на замовлення чи будь-що із будь-якого матеріалу. Я вам всім дуже вдячна, всіх чекаю, всім відповім на ваші коментарі. Люблю, цілую, обнімаю, ваша Марго. До зустрічі!